Всім доброго дня. Ну що ж, зробили ще одну точилку. Гелікоптер. Цей оновлений тільки зараз, на цей раз з дюралевими лапками, дюралева рамка, щоб трішки зменшити його вартість. По функціоналу абсолютно ідентичний тим, що були до цього, так, класичний. Регулюється, повертається, збирається. От. Тонке налаштування. Тут ще буде блокування реєчки. Тонке налаштування кута, грубий у нас йде штоком, парковочка, от, губки дюраль, прямі, ну, стандартний комплект, дві прямі губки. Тут у нас для блокування реєчки служить. От. Гаєчка для регулювання кута нахилу самого поворотного механізму. Тут гайка для регулювання жорсткості поворотного механізму. Ну і знизу лапи для налаштування по висоті стола. Так, лапи з гайками і контргайки. Ось така от точилочка є в наявності. Кого цікавить, пишіть або телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба над головою.